Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі, хто дивиться моє відео. Всі ми знаємо, що математика класна річ і корисна, і магія в математиці дійсно буває, і це не дивно. Сьогодні хочу поділитися новою формулою, яку мені вдалося нещодавно придумати для своїх потреб, а також покажу реальну програму, де цю формулу можна застосувати при програмуванні веб-сайтів. Дане відео буде корисно як для професіоналів, так і для початківців, в першу чергу, хто вивчає програмування. Отже, перейдемо ми до суті цієї формули. Ми маємо число вхідне 1, воно дорівнюватиме одиниці. Число 2 дорівнює 2, число 3 дорівнює тройці. Якщо ми маємо вхідне число 4, воно знову стає одиницею. П'ятірка дорівнює двойці, шестірка дорівнює тройці, число 7, воно знову дорівнює одиниці. Звісно, простій людині може показатися це магією справжньою, але я запевняю, що ніякої магії тут немає, і це легко такий ефект добивається за допомогою математичного обчислення. Давайте ми подумаємо, як це може бути. Звертаю вашу увагу на те, що кроків у нас 3, тобто через кожні три числа ми нашу цифру зменшуємо і вона знову стає одиницею. Давайте думати, якщо ми подивимося на число 4, і від нього, якщо ми віднімемо число 3, тобто крок 1 пройшов, тройку ми від четвірки віднімаємо, ми знову отримаємо одиницю. Якщо ми подивимося на число 7, то якщо від 7 відняти число 3, яке помножено на 2, адже ми два кроки ось з вами вже пропустили, ми отримаємо число 1. І так може йти до безкінечності. Отже, давайте ми це все впроваджувати в життя. Для цього я написав таку простеньку програмку з текстовим полем. Ми просто вводимо число 1, натискаємо «Відправити», і це число буде попадати в нашу магічну формулу, яку ми зараз же з вами і напишемо. Відкрию я файл з цим скриптом. Ми бачимо, що якщо існує поле з іменем number, ми просто його приймаємо, кладемо змінну num і будемо обчислювати. В першу чергу нам потрібно вирахувати, скільки кроків ми пройшли, тобто знати, яке число віднімати від вхідного числа. Давайте ми це будемо зробити. Для цього ми вхідне число просто ділимо на 3 і подивимося, що ми маємо. Ми маємо таке дробне число, якби дані такі не сильно адекватні, якщо ми число 2 введемо, воно так має, тройка вона дорівнює якби одиниці, четвірка вона знову дорівнює такому числу. Щоб отримати більш адекватні дані, ми просто можемо це число заокруглити або в більшу сторону, або зовсім в меншу сторону. Ну, давайте тут без різниці заокруглимо в більшу сторону. Для цього в нас функція є стандартна в програмуванні, вона називається ceil. Вона заокруглює будь-які дробні числа в більшу сторону.
Ми бачимо, що якщо ми тройку введемо один раз, тобто 3, ми бачимо, що кроків пройшло 1, але на даному етапі всі числа, які менше 3, програма показує, що кроків 1. Нам це не потрібно, адже ми знаємо, що кроків тут 0, тому потрібно ми від цього числа віднімемо просто одиницю. Отже, ми це все вирахували, і тепер ми знаємо кількість кроків. Наприклад, якщо ми введемо 3 кроків 0, четвірка від числа 4 до 7 кроків програма пройшла 1. Це дійсно, якщо ми введемо число 7, це буде 2 кроки. Так, все вірно, все так, як нам потрібно. Візьмемо ми цю операцію в дужки і давайте це число, яке потрібно відняти. Ми маємо кількість кроків помножити на число 3, щоб відняти від вхідного числа. Для цього ми просто множимо на 3, беремо цю операцію в дужки, адже в дужках дія виконується в першу чергу, і від числа нам, вхідного числа, ми віднімаємо результат обчислень. Дивимося, що ми маємо, і ми, звісно, я впевнений, маємо те, що ми і хотіли. Число, наприклад, 3, воно дорівнює 3, число 4, воно дорівнює знову одиниці, наприклад, шістерка дорівнює тройці, сімерка дорівнює знову одиниці. Наприклад, 8 число дорівнює 2, 9 дорівнює 3, і число 10 воно знову стає одиниці. Ну, в принципі, так до безкінечності. Дана формула працюватиме дійсно правильно, адекватно. І на перший погляд, знову повторююсь, здається магічним ефектом, але дійсно тут магії ніякої немає, просто потрібно це все було подумати уважно і застосувати. Давайте покажу вам програму, реально, де я збираюся зараз застосувати цю формулу. Ми бачимо такий приклад, слайдер зображень. Якщо ми виберемо наступне зображення, натиснемо «Додати», то програма поставить його ось в це місце і, допустимо, це потрібно для того, щоб програма знала ключ до розмірів. Тобто зображення 1 має один ключ, зображення 2 має ключ номер 2, зображення 3 має ключ розмірів 3. Далі програма розуміє, що це зображення номер 4 і ключ дорівнює 1. Також зображення номер 5 дорівнює ключу 2 і так далі. Ось для цього нам потрібна була ця формула. Давайте її застосуємо в цій програмі, в якій я Збираюсь вам це все показати, яку я написав для цього чудового і магічного прикладу. Ми просто змінну key вставляємо результат, тобто цю нашу формулу чарівну, і перевіримо програму, чи адекватно працює. Я впевнений, що все працює адекватно. Зображення ось ми бачимо завантажене. Далі вибираємо наступне зображення для вставки в наш слайдер, воно підставляється. Також наступне зображення, і програма, як ми бачимо, завдяки нашій цій магічній формулі, вона проставляє адекватно розміри. Звісно, кому цікаво, я можу показати, швидко пробігтися, як працює даний скриптець для завантаження зображень. Ми бачимо, що ми маємо форму для завантаження, вона відправляється на index.php документ методом post, і ми кодуємо всі зображення, вказуємо ключ multipart form data. Ми маємо input для завантаження файлів, також ми маємо кнопку, яка відправляє форму на сервер. Ми після того, як вибрали зображення, ми попадаємо ось в це місце і дивимося, якщо існує поле, тобто кнопка Upload. Далі, якщо кількість вказаних зображень дорівнює 1, нам більше зображень не потрібно, і якщо існує ключ в масивах файлів з іменем image, то ми об'являємо масив розмірів. Далі ми читаємо файл, в якому міститься остання назва зображення. Потім ми цей файл блокуємо для читання і запису. Далі ми цей файл зчитуємо, вказуємо дескриптор, вказівник файла. Потім ми указуємо програмі, наскільки біт файл считати, і плюсуємо одиницю. Далі ми застосовуємо цю математичну магічну нашу формулу, достаємо потрібний нам ключ, тобто потрібні нам розміри по ключу. Потім підвантажуємо ми бібліотеку, яка відповідає за завантаження зображення, за зміну розміру зображення і за автоматичну обрізку зображень. Ми дивимося, якщо зображення завантажене. Далі ми дивимося, якщо зображення підігнате по розмірах успішно. Ми беремо ім'я зображення, старе зображення видаляємо, отримуємо ім'я зображення, перейменовуємо зображення, автоматично згенероване тим іменем, яке в нас вказане в цьому файлі, яке плюсується на одиницю, стає більше. Далі ми автоматично обрізаємо це зображення. І потім, якщо це успішно, ми обрізаємо файл до вказаної довжини до нуля і обновляємо значення файла.
Змінну load error ми заносимо try значення, що це істина, іначе зображення ми просто видаляємо. Ну і дивимося, якщо змінна, яка по замовченню дорівнює false. Звісно, якщо ця змінна була переписана, коли зображення завантажене успішно, то ми дивимося, якщо ця змінна істина, ми пишемо користувачу, що зображення успішно загружене, що все окей. Іначе ми виводимо ошибку, що сталася помилка і тому подібне. Ми знімаємо блокування з файла і закриваємо цей файл. Також нижче ми читаємо всі файли з нашої папки, дивимося, якщо кількість більше двох, адже якщо ця папка пуста, в нас занесені будуть наступні значення, тобто на одну папку вище або в батьківський каталог. Ось такі ключі в нас занесені, тому ми завжди перевіряємо, якщо кількість файлів більше двох. Ми об'являємо наш цикл, дивимося, починаючи з двох, дивимося кількість файлів і циклом проганяємо і виводимо всі наші файли, підставляючи ім'я зображення і ключ до нашого класу. А також, якщо, наприклад, кількість не більше двох, то ми виводимо, що зображень поки що немає. Ось так працює дана програма, реальна програма і наша магічна формула, яку я вам показав. Я надіюсь, що це відео було цікавим, корисним, особливо для початківців. Дякую за увагу, за перегляд. Пишіть, можливо, в наступних відео ще щось розберу, якісь цікаві речі. До зустрічі!